Коли викидаєш старі речі, головне не почати їх роздивлятися і приміряти. Як не прийду до коханки, вона просить наточити ножі. Точу і думаю, адже вдома я вже кілька років не точив ножі, а вони завжди гострі. Кохана, скажи щось таке, щоб аж серце завмерло. Любий, я знайшла твою заначку. Чоловік дуже злякався, коли продавець сказала касиру: «Галю, пробий йому яйця і печінку». Святий отче, мій чоловік зраджує, порадьте, що робити? Ось, скропи пательню святою водою і наверни його на шлях праведний. Донечко, ніколи не сумнівайся у своїй привабливості. Запам'ятай, ваги брешуть, люди заздрять, а дзеркало взагалі криве. Оголошення. Путівки на відпочинок у село. Гаряча пора. Усе включено. Проживання, харчування, з розваг, збір ягід, консервація, проривання бур'янів, копання картоплі, заготівля сіна, прибирання, приготування їжі. Лікар назначив Іванові пропити залізо. Тепер у Івана немає ні машини, ні гаража і взагалі нічого залізного. Якщо чоловік встає з правої ноги, день у нього буде вдалим. Але коли я встаю невиспана, то мені все одно, з якої ноги він став. Сваряться чоловік і дружина. Тебе, кохана, тільки гроші хвилюють. Ой, любий, не вигадуй, вони мене не хвилюють, вони мене заспокоюють. Коханий, нам кума передала 5 апельсинів, 4 тобі і 4 мені. Але, кохана, 4 і 4 буде 8. Ой, нічого не знаю, я свої 4 вже з'їла. Коли Надійка сказала батькам, що хоче стати порнозіркою, вони навіть не знали, яких репетиторів для неї наймати.